Вітаю вас, мої шановні підписники на моєму каналі. Дякую вам за увагу, за ваші коментарі. Як завжди, підписуйтесь, не соромтеся, це є ваша подяка за мою роботу. Сьогодні ми з вами подивимося такий розклад про те, що росіяни планують будувати тунель під Керченським мостом. Ну, я б, знаєте, сказала, все це не було б так весело, чи було б так весело, як не було б воно так сумно. Це, звісно, ну, якесь жахіття. Але, тим не менше, про таке балакають, таке планують, то ми зараз у наших таро запитаємо, чи так це, чи ні. Ну і питання, на якому етапі зараз знаходиться оце їхнє планування, і чи дійсно воно є то планування. Перший аркан – смерть. Дуже значуще, дуже цікаво. Помірність і шістка мечів. Так, про що тут мова? Ну що, дійсно таки хочуть кардинальних змін. Смерть – це є трансформація. Коли поруч з старшим аркан смерть і плюс помірність, це читається як адаптація після втрати. Оце ці дві карти – адаптація після втрати. Про що тут мова? Ну це ж треба. Вони дійсно розуміють, що діючому мосту лишилось ну буквально недовго. Вони не те, що це розуміють, вони навіть впевнені в цьому. І от, щоб оце сполучення між Росією і Кримом не припинялося, вирішено, ну, як кроти рити землю під водою. Ну, такі вперті створіння. Бачите, тут шістка мечів є, тобто будемо йти від тієї неприємності, яка ось має бути, це обов'язково відбудеться, і ми шукаємо якийсь альтернативний шлях. Це наскільки в їхніх головах засіло, що однозначно. Тобто, ви розумієте, в чому фішка? Тобто вони розуміють, що Керченський міст буде зруйновано. Чи розпочнуть будівництво реально? Чи розпочнуть будівництво реально? Тут щось не виходить. Ну, перша карта тут рицарь мечів, це є війна, не виходить. Вибухи по рицарю мечів будуть саме там, де будуть починати будувати міст. Якось так. А, тепер я зрозуміла. Це про те, що війна перекинеться на Росію. Тобто колесо фортуни крутиться, вертиться, і воно буде саме там, де вони збираються рити. Ну, якщо вони будуть щось, ну як намагаються, планують, що то будують, то це, звісно, мабуть, з Керчі, я так розумію. Але це буде неможливо, бо там будуть відбуватися бойові дії. Фортуна і туз мечів – це насування жахливого конфлікту. І Війна перекидається на Росію, і в таких умовах, звісно, ніхто нічого будувати не може. Тобто тут вони по колесу фортуни і хочуть щось змінити, але рицар мечів і туз мечів каже, якось це неможливо. А по тузу це взагалі виходить розставити всі крапки над «і» і по-іншому бути ніяк не може. Тобто будівництво воно не може відбутися ще. П'ятірка кубків, гляньте, це карта розчарування, втрати, ну, знаєте, в інших колодах трошки там навіть така жінка намальована, яка стоїть і плаче. Тобто це карта трауру. Ну, у росіян, звісно, свій траур вони заливають горем. Що ще? От вам і луна. Щодо цього будівництва. Оці 9 карт, вони взагалі не про будівництво. Це навпаки розруха, втрата, розчарування. Бачите, тут і рицар мечів, і туз мечів, п'ятірка кубків, луна, смерть. Ну це взагалі не про будівництво. Це навпаки те, що втрачено, те, що втрачає весь сенс. От п'ятірка кубків, я цю карту називаю карта обломів. Це провальні проекти і якісь фальшиві обіцянки. То, припустимо так, якщо якась там країна буде намагатися там чи обіцяти, чи тут щось вони по дев'ятки пентаклів будуть про якісь кошти домовлятися, то це все, знаєте, як це називається, фількина грамота. От п'ятірка кубків, вона називається, це людина сама собі ворог. От і росіяни, вони дійсно самі собі влаштовують проблеми одна за одною. І ще тут просто про те, що грошей на це будівництво зараз, ну, просто їх немає. Луна в цьому розкладі остання фінальна карта, і вона, ну, тут однозначно каже про те, що це якісь фантазії, ця інформація, яку зараз вкидують в простір, вона є як фантазія хворої людини чи що. Тут якась змінена психіка. І ще ними володіє дикий страх. От уявляєте, планують тунель, бо знають, що існування їхньому мосту добігає кінця. Вони чи не розуміють, що Крим український, чи що. То такий підсумок. Тунелю цього просто не буде. Бо на тім місці, де мають будувати оцей вхід тунель, там буде війна, там будуть бойові дії, там все буде злітати. І по луні, ну це таке, знаєте, це якась ілюзія, це страх. Це люди щось хочуть, але вони дуже бояться. Ну, то що я вам скажу? Чекаємо. Чекаємо розвал незаконного мосту, а тунелю не буде. Чого їм тоді строїти той тунель на територію України, я не розумію. І я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.